Як погодинні графіки відключення світла впливають, власне ж, на водоканал?
Звичайно, впливає. Ну, залежить від того, як нас відключають. Деколи нас відключають так, що на одному вводі електроенергія пропала, а на іншому вводі електроенергії є. Тоді насосне обладнання переключається з одної мережі на інакшу. А буває так, що відключають по обох вводах електричної енергії, тоді ми вимушені запускати генератори. Так.
Тоді наскільки збільшуються фінансові витрати підприємства через роботу потужних генераторів?
Ну, звичайно, вони збільшаться. От можна сказати так, що генератор може. Є різні генератори насправді на різних об'єктах. Деякі генератори беруть 10 літрів солярки в годину, а деякі беруть 30-40 літрів дизпалива в годину. Звичайно, витрати підприємства збільшаться.
Чи відобразиться це на платіжках у людей?
На платіжках в людей це не відобразиться, тому що ми продаємо воду, водопостачання та водовідведення по тарифу, встановленому національним регулятором. І ви знаєте, що навіть якщо з 1 червня тариф для промисловості зріс, то для населення Національна комісія залишила тариф на рівні довоєнному.